Міжнародний день толерантності, проголошений 16 листопада 1995 року на 28-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, набуває особливого значення. Події, що відбуваються у світі останнім часом, потребують мобілізації зусиль для боротьби з тероризмом, расизмом, нетерпимістю. В Україні, як багатонаціональній державі з розмаїттям культур і релігій, терпимість до сприйняття іншого, часом не схожого, є головним чинником внутрішньої стабільності і мирного розвитку. Агресивність, конфронтація, відсудженість мають поступитися місцем толерантному ставленню людей один до одного, взаєморозумінню і довірі. Це сприятиме вирішенню найактуальнішого завдання сучасності, від якого залежить подальший поступ людства – переходу від протистояння, підозри, насильства до злагоди, національної, релігійної та міжнародної стабільності.
Всі на світі різнобарвні, наче фарби, наче пальчики мої, та вважають у моїй державі, що ми різні, але не чужі. Всі ми різні, але право маєм рівне для усіх, воно одне. 134 національності проживає в Україні, та це не головне.
Головне, що в кожного своя культура, своя історія, традиція, менталітет, своя музика, своя література та толерантний у нас імунітет. Ми знаємо, що інший – це не гірший, цього навчили нас давно. Хтось гарно пише, декламує вірші, хтось ідеально грає в доміно, а хтось тваринку любить чи рослинку, ще хтось прикраси з бісеру плете, інший дивитись любить на хмаринку, толерантне ставлення планету збереже.
І кожен з нас намалював долоньку, вони всі різні, та гіршої нема. Як мама любить свого сина і доньку, так ви любіть цей світ сповна.
Толерантність – це любова сила, яка з любові виникає теж. Ви хочете, щоб вас любили, то й ви цей світ любіть без меж.
Бо толерантність – це дружба та гуманність. Скажи, хто друг у тебе, і я скажу, хто ти. Ти не шукай у людях бездоганність, такими, як є вони, прийми. Бо толерантність – співпереживання, довірливі відносини та співчуття. Це просто щире людське хвилювання за іншого, коли у нього щось не так.
Бо толерантність – то терпіння й мудрість, взаємодопомога, доброта, це щедрість серця, просто людська чуйність, в стосунках щирість і звичайна теплота.
Бо толерантність – це звичайне милосердя до особливих із потребами людей, це людяності вашої осердя, це ваш найкращий в житті привілей.
Толерантність – це гармонія в усьому із природою, людиною, життям. Пам'ятайте істину відому: творимо цей світ лиш для добра. Толерантність – це турбота за стареньких, за малих, за немічних людей, за далеких, близьких чи рідненьких, вже дорослих чи іще дітей.
Толерантність – це тепло душі твоєї і вміння тішитись за успіхи чужі, і проблеми планети всієї візьми до серця і душі.
Толерантність – це уміння чути, слухати уміти і допомогти. Толерантними повинні бути всі, щоб планету зберегти, зберегти від найбільшого нещастя, від війни, руїн і ворогів. Толерантним все вдається триматися своїх берегів.